Дійсно, тут цікаве була, цікаве спостереження щодо того, як Путін один сам виступав. Ніхто з лідерів не був на пленарному засіданні ділового форуму БРІКС, а лише там були по відеозв'язку. Хоча, пам'ятаємо, у двадцять третьому році, коли все це відбувалося в Південно-Африканській Республіці, то там, звісно, і був президент Бразилії, прем'єр-міністр Індії. Тут взагалі зовсім все по-іншому. Але ж тоді які очікування нам будуть від саміту БРІКС? Відомо, що двадцять другого жовтня двадцять четвертого він вже відбудеться. Дехто відмовився приїхати, хтось буде, але все ж таки, чи справдяться очікування Путіна, можливо, так схилити все ж таки світ до повної відмови від долара і євро, про що, напевно, мріють у Кремлі? І чи може бути цей саміт БРІКС якимось показовим, проривним? Чи сьогодні не варто на це увагу звертати?
Почну з інсайду. Мені західні дипломати розказали, що Китай буде намагатися трансформувати свій мирний план. Він уже не китайський, не китайсько-бразильський, не китайсько-індонезійсько-південноафриканський. Це буде новий план, як мінімум в неймінгу точно, це його там четверте чи п'яте перейменування. Це буде е, план миру від глобального півдня. Отак от.
Угу.
А, причому Путіна це вже починає злити, бо так як Путін хоче, щоб прописали цей план, вони не хочуть. Вони кажуть, ну ми хочемо свою формулу. Е, причому формула Путіна, вона ж теж дуже смішна, тому що якщо в ній розібратися, то вчорашні заяви і Путіна, і Лаврова е, к учетам територіальних реалій означають цинічною політичною мовою, що Путін і Лавров готові визнати окупацію Суджі і у цієї всієї області, яка там є. Ви ж самі закликаєте до признання територіальних реалій. Значить, ви визнаєте, що частина Росії upливає в Конституцію України. Розумієте? Тому це, це їхні заклики, це їхні запити. Ми це не писали, ми це не придумували. Тому зараз для них задача <laughs> розібратися, що значить територіальні реалії. Але в Китаї свої територіальні і політичні реалії. Китай не зацікавлений в суперсильній Росії. Тому їхній план, китайський цей, цей план глобального півдня, він буде дуже простий. Він буде невигідний Росії і невигідний Україні. Але Китай в цьому плані кристалізує своє лідерство глобального півдня і протиставляє себе глобальному заходу. Лідер глобального півдня не Росія, не Бразилія, ні, Глоб... ні Індія, не всі разом. Лідер Китай.
Ось зараз він кристалізує, що дивіться, ви всі навколо нас. Індії це може подобатись, не подобатись, хочете щось своє крутіше, запропонуйте, а ми об'єднали всіх. Роблячи цей план від себе, від чотирьох, від п'яти, зараз там умовно від тридцяти, сімдесяти, вони показують, що вони готові об'єднати частину світу. І під якусь ідею, до які, до якої вони не мають ніякого відношення, бо, знову ж таки, війна Росії проти України не зовсім китайська історія, та, і не, не з точки зору географії, не з точки зору цінностей. Ну, тим більше, що якщо на нас все рівно, ми звичайний торговий партнер, якого вони люблять і поважають, бо кількість зерна, яку ми їм відвантажували за тридцять років, вона пам'ятається. Друге, а Росія ж то начебто друг, але насправді ворог. Китай точно захоче в цьому столітті повернути мільйон квадратних кілометрів, втрачених неповних два століття тому, після опіумних війн. Слухайте, нема такого города Владивосток на китайській карті. От якщо зайти на офіційні сайти їхніх, їхніх е, е, державних установ, наприклад, ем зе ес, там нема такого міста. І багатьох інших, Хабаровська нема. Ну, Хабаровську в Москві там де носять хабарі. А там, там китайські назви, там е, китайська топоніміка, типу, це, це все вже, вже давно вирішено, будуть забирати. Тому зробити гірше Росії допомагаючи, так. Бо інакше пояснити, чому Китай так за Росію таке глибоке співробітництво, співпраця, а Україні дрони продає. Причому продає так вдало, що Україна б'є Росію, інколи артилерія не треба, закриваємо питання дронами. То якби ми були такі супервороги, ну тоді була б і формула інша, і дрони б нам не продавали. А так ми себе вільно почуваємо на китайських ринках, закупаємо скільки хочемо деталі, хочемо цілими дронами, хочеш, хочемо комплектаціями. Треба прошивки нові, будь ласка, приїжджайте. Спочатку боялися, якісь дубайські фірми робили, типу, що китайці можуть щось придумати, збрехнути. Ні, нормально, все продають, забирайте. Ну, до речі, зараз до Нового року навпаки ще російські склади почали чистити. Росія там десь щось замішкалась, не, не встигали забрати, наші сказали, ще двадцять відсотків накидаємо зверху, віддайте російські. І почали забирати. Прекрасно йде. Тому Китай насправді більше зараз думає про себе. Ну от Китаю важлива Росія не з точки зору, щоб вона перемогла. Китаю важлива Росія, щоб вона не впала в обійми Заходу. Ось це те, що Китай, тому що він розуміє, що йому частина постачання з тої півночі буде достатньо цінна. От, і щоб Росія не була на стороні Заходу, тому що, типу, додатко, додатковий ворог. От, але, знову ж таки, Путін настільки токсичний, що він частиною Заходу вже може, ну, знову ж таки, навіть навіть не то, що там рівноправний партнер, просто як шпага. Брудна шпага, така, знаєте, сам, саме дешеве знаряддя. От, ну, типу, теоретично мож, можуть використати. Тому Китай буде їх тримати на короткому поводку, але точно успіху і перемоги Китай Росії не бажає. Тому Казань може стати, якщо все буде готово і всі країни там дадуть добро, може стати згідно інсайду, е, місцем презентації китайського плану, який не буде до кінця вигідний ні нам, ні росіянам. А друге, це, звичайно, що сама, сама Казань, е, це форум суперзавищених очікувань Росії, які всі розіб'ються, але популізмом в заголовках будуть намагатися накачати, що ось дивіться, там Росія, що та ета. Нічого. От чесно, Росія зараз токсичний гравець ось цих всіх організацій. І ШОСа, і джі двадцять, і Брікса. Путін же ж не просто так не їде на Брікс. Він каже, я собою не хочу іспортити форум. Да, бо тебе там ніхто не жде. Ти явно лишній стілець в цій комбінації. Плюс реально тебе здадуть. Ти розумієш, що навіть Бразилія, в яку ви на мільярди строїли ці всі там е, по аміаках заводи і ферми, вони не цікаві. Тебе готові злити твої друзі і товариші. Тому він, він розуміє, що да, начебто почетно проводить форум, але шкурки з цього кроліка не буде. Ну, зустрінуться, побухають, зрозуміло, що Кабаєва з кимось переспить. Вона дуже любить оці олімпійські деревні, типу, коли заїжджають, їй це дуже нравиться. То вона там вже буде за, за тиждень сидіти, ждати, хто перший приїде. А Путін з цього нічого не отримає. Тобто він лузер і, знову ж таки, вони за свої гроші його рятувати точно не збираються. Ну, в Кіма там якісь свої ці. Ну, можливо, Кім розраховує на ребрендінг, може він хоче стати Кім Кардаш'ян, типу, не хоче Кім Чен Іном бути. Ну, не знаю, типу, який в нього розрахунок, але явно, явно це якась нездорова історія.
Ну і, пане Миколо, взагалі, якщо брати про будь-які такі рішучі кроки сьогодні світу стосовно України, звісно, так, ну і Росії, щоб зупинити агресію, війну. Правда, сьогодні можна чітко розуміти, що до виборів у Штатах не варто нічого чекати, але якщо брати дійсно от їхні закони, і зважаючи на те, що Байден так офіційно там в січні, да, буде йти з посади, тобто ще буде така передача влади тривати, то нам що, до кінця року не варто нічого очікувати? Чи все ж таки є якісь такі дзвіночки і позитиви?
Ну, і це вибори в США, це не тільки для нас, для половини світу суперважлива історія.
Так.
Повірте, безпека Японії, Південної Кореї, Німеччини, блоку НАТО, Європейського Союзу. Ну, тобто вона від цього залежить. І я думаю, і то, що мені зараз здається, що е, і в Штатів дуже багато залежить. Причому навіть не тільки від виграшу кандидатів, а і від програшу кандидатів, який може бути неякісний. Деякі кандидати відверто готують можливі протести. І ось це теж ризик для демократії та інституційності. Штати дуже глибока, сильна держава, вони, зрозуміло, це переварять, зроблять, але багато хто переживає і багато хто не знає, що робити. Ну, от, тому, скажімо так, всі завмерли в очікуванні. Сьогодні вийшла стаття, розглядали ці як е, ставки на кандидатів е, використовують з точки зору формуючої соціології. От уявіть, здавалось би, дріб'язкове питання. До речі, в нас на виборах теж так робили. Брали е, кампанії, ставили великі суми грошей, щоб в новини потрапляло, а на цього кандидата в президенти ставлять більше. І враховуючи, що сума начебто і велика, там мільйон доларів, да, ну супер, там по сто тисяч доларів принесли в контору. Але з точки зору те, що всі це почули, і ця соціологія формуюча зайшла, що він лідер в ставках. Ну, ставки ж дураки не ставлять, всі ж знають, хто переможе. Ну от, е, здавалось би, деталь. То там зараз розслідування на тридцять мільйонів доларів. Уявіть бюджети мільярдні, які там зараз працюють, які ставки. Ну от, але всі соціологи показують, йдуть ноздря в ноздрю. От просто ноздря в ноздрю. При е, е, похибці в три, а вони міряють тисячу п'ятсот тридцять, тисячу п'ятсот п'ятдесят людей, і похибка три, і заміряють свої триста мільйонів легко. Так от, е, при похибці три різниця в різних соціологіях, ну бо в Трампа виграє Трамп, зрозуміло, а в Камали виграє Камала, то різниця в два. Значить, ми не знаємо. От, е, для нас що? Для нас треба дружити не з прізвищами, а з інституціями. З обома партіями, з обома палатами, з Білим домом, з Пентагоном. Тому що наша дружба не на каденцію в чотири роки, навіть не на вісім і не в двадцять. Ми повинні дружити сотнями років. От ми колись задружилися з шведами, ще з Мазепою, і зараз дружимо. І нічого в наших відносинах не змінилося. І так з багатьма. От, наприклад, Японія, Південна Корея – це наші суперпартнери не тому, що ми симпатичні чи вони розумні, або навпаки, а тому, що в нас спільний ворог. І тому ось ця дружба повинна базуватися, неважливо, хто виграє. Да, перші півроку будуть фрустраційні, якщо виграє Трамп. Якщо виграє Камала, їй треба буде навпаки пояснити, бо Трамп жорстко розбирається, але жорстко не, не до кінця на нашій стороні. Камала навпаки менше в темі, але більше за нас. В будь-якому випадку це два виклики, які треба буде опрацювати і перетравити нашій політичній системі, можливо, навіть і піти на вибори. Це теж, до речі, не виключено. Щодо самого, щоб врятувати країну і мати мостик комунікації. Щодо самого цього, щодо самого президента і того, хто війде. Да, де юре буде ще Байден. Де-факто той, хто виграє, а особливо, якщо це буде Трамп, наступний день буде піднято питання України. От тільки доп'ють останнє шампанське в штабі Трампа, там в Трамп Тауер, да, типу, тільки доп'ють, на наступний ранок будуть говорити про Україну. Воно тут трошки і недобре, бо можуть перепити і <laughs> рішення не підуть, да? От, але, знову ж таки, це буде швидке рішення. Спро... Да, так, це не буде швидке, це буде спроба швидкого рішення.
Ось це важливо розуміти. Тобто він захоче швидко. Але тут одразу теж є. Путін захоче забагато. Трамп не захоче грати під Путіна, бути другим. Якщо почитати всі оці книжки Трампа про угоди, то во всіх угодах виграє Трамп. Мар-а-Ларго він купив за п'ять мільйонів доларів, нагадаю. Свій літак, який він ще досі літає, який коштував більше тридцяти, він сторгував на вісім. Розумієте? Тобто Трамп не любить е- програвати чи бути другим. Трамп домінуючий альфа-самець, який хоче, і хто такий Путін? Маленький престарілий диктатор якоїсь втори, вторинної регіональної держави? І що? Розумієте? Ну, для нього це, типу, Мексика сильніша. Да, в Мексиці немає ядерної зброї, але шкоду, яку вони можуть нанести наркотиками, в рази більше, ніж те, що може зробити Путін за сто років, розумієте? Ну, от, тому Трамп не захоче, і тут от якраз з'являється простір для переговорів. На нас будуть тиснути, нам просто треба буде закритися в черепашку і кричати «нічого не чуємо, нічого не знаємо». Ну, от, але цей час треба буде протягнути, і якраз на зустріч оце чотирьох, Байден плюс Стармер, Макрон і Шольц, ну от таке так зване джі чотири, да, яке вчора сталося, там чітка позиція, оце теж інсайт. Не стільки зараз допомога Україні чи підтримка плану Зеленського, скільки страховка на випадок приходу Трампа. І якщо Трамп приходить, в Україні буде мінімум п'ятдесят-шістдесят мільярдів, які дадуть змогу протриматись мінімум півроку. За цей час нашим політикам-дипломатам з Трампа треба зробити козака-патріота, який буде точно за нас. Все, але для цього буде півроку. Далі або шукаємо ще п'ятдесят-шістдесят мільярдів, ну от, або дивимося, що, що, як Трамп трансформувався. Ну от, знову ж, можемо робити його нашим патріотом, можемо робити антиросійським, що теж непогано. Для нас обидва сценарії можливі. Сварка Путіна і Трампа нам ще більш вигідна, ніж він буде за нас топити і там давати будь-які гроші. Бо якщо вони особисто посваряться, то протистояння буде вже між ними на верхах, ніж з нами тут на полях Донбасу, розумієте? Тому це, це теж сценарій, але Трамп буде включатися одразу. Камалі теж треба буде це питання вирішувати. Ну і плюс теж іде реальна жива війна. От. Камала буде більш інституційно заходити, назначить спочатку радників, держсекретаря, Пентагон, зайдуть всі нові люди. Ну, от, е, зараз деякі, до речі, з команди Байдена хочуть зайти, там бачимо певні тертя, і про це преса пише. пише. Але, типу, вона все рівно буде робити ставку на свою команду. Ну, от, е, от вони зайдуть, і тоді вона буде дивитися, що вони їй порадять, які от типовий Обама буде. От дайте мені п'ять сценаріїв, а я виберу, по якому будемо рухатися. Оце буде Камала. Трамп буде інакше. Але це не значить, що Україна виграє, чи Україна програє. Типу, знову ж таки, без України вирішити щось буде надзвичайно складно. Тим більше, що оцей пакет підтримки уже закладається. Все.
Що ж, будемо дійсно спостерігати, чекати ось саме цього дня, дивитися за виборами, тільки це ми можемо робити, в ніякому разі не впливати, як це намагається робити Росія. Будемо, звісно, чекати, який вибір зроблять усі американці. Що ж, дякую вам, пане Миколо, за важливу розмову.
Дякую вам, дуже дякую. До зустрічі.
Дякую. Друзі, дякую кожному. Вас закликаю писати коментарі під цим відео, закликаємо до обговорення, ставити вподобайки, так само підписку до цього ще не зробив. Бережіть себе кожен.